Багато хто з вас запитує, як переїхати в Німеччину, якщо у вас немає родичів в Німеччині та немає до кого звернутися. І що взагалі почати? Я би вам взагалі порадив звернутися в центр для біженців, тому що, щоб вам переїхати самостійно в Німеччину, вам потрібно буде орендувати квартиру та приписатися. Ви самостійно без чиїсь допомоги ви не зможете, тому центр для біженців буде ідеальний варіант. У центрі для біженців вас можуть приписати та допомогти зробити всі документи. Ви тут будете знаходитися не самі, будете також дізнаватися, можливо, якісь цікаві речі, що вам потрібно. Може, будете дізнаватися роботу, будете шукати цю роботу. Тому, поки в центрі для біженців будуть робити документи, ви будете проживати безкоштовно, ви не будете оплачувати за житло. І в цей час, поки робляться документи, у вас буде якийсь термін, тобто буде час, щоб знайти собі роботу. Тобто ви можете паралельно шукати роботу, також ви можете паралельно шукати житло. І коли вже зробляться документи, тобто вам зроблять 24 параграф, ви можете переїхати на якусь квартиру, ви вже тоді її зможете орендувати з 24 параграфом та йти на роботу, яку ви вже собі знайдете.